Інгул позеленів. Четвертий день поспіль кіровоградців лякає яскраво-зеленого кольору вода в найбільшій річці міста. Свій початок бере від дамби по вулиці Михайлівська. Журналісти «День за днем» з'ясовували, в зелений колір річку зафарбували спеціально. Про це повідомив начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко. Пояснює, торік Інгул дуже обмілів, аби вияснити, чи не витікає вода з-під дамби, у річку кинули харчовий барвник. Від нього вода й стала зеленою. Проте, запевняє, хвилюватися не варто. Добавка не містить шкідливих речовин, а свого природного кольору вода набуде вже по завершенню робіт. Скільки вони триватимуть, поки невідомо.
Для того, щоб можна було установити, куди саме зникає вода і причина цього, ми використали хімічний спеціальний речовину флуоресцеїн натрія, яка є на сьогоднішній день нешкідливою речовиною, котра дає зелений колір і показує, де виходять витоки води. І коли ми точно установимо місце, ми припинимо ці роботи.